Сонячна станція, яка підключається через розетку. Вилка-вилка. Таке підключення зарядних станцій до мережі стало свого роду мемом минулої зими. Через це порушення техніки безпеки чимало станцій вийшло з ладу. Однак зручність цього підходу все одно продовжувала приваблювати експериментаторів. Цього літа компанія EcoFlow презентувала новинку – мікроінвертор PowerStream. Він підключається до мережі вашого будинку за допомогою звичайної вилки та може витісняти електрику із загальної мережі, чим забезпечує економію та енергонезалежність. Звучить інтригуюче та заплутано водночас, тож спробуємо розібратись. EcoFlow Power Stream – це мікроінвертор, тобто своєрідна основа для мобільної сонячної станції у квартирі або будинку. До нього можна підключити сонячні панелі та зарядну станцію. Енергію від них він буде безпечно передавати в мережу вашого помешкання. При цьому споживання електрики ззовні зменшується. Далі я покажу, як це обладнання працює на практиці. В нагоді нам стане ваттметр. Цей прилад показує споживання обладнання, підключеного до нього. Щоб показати, як працює PowerStream, зроблю невелику демонстраційну мережу. Ваттметр вставлю в розетку, а в нього подовжувач, до якого підключені світильники з лампами розжарювання. Така собі імітація побутової техніки. Вмикаю їх всіх і бачу, що загальне споживання становить 390 Вт. Повертаюсь до PowerStream. У нього є два виходи для сонячних панелей. До першого я вже під'єднав ось такі дві гнучкі панелі по 100 Вт кожна. Підключення тут паралельне. Тепер я підключу ще одну панель від EcoFlow на 220 Вт. Підключається все дуже просто. Варто відмітити, що загалом PowerStream може приймати від сонячних панелей та від зарядної станції 800 Вт максимум і віддавати цю енергію у мережу вашого помешкання. Ну і, власне, переходимо до підключення PowerStream до нашої тестової мережі. Робиться це максимально просто. Береться вилка і вставляється в розетку. Все. Тепер енергія від PowerStream та сонячних панелей передається в нашу тестову мережу. Ми бачимо, як потихеньку зменшуються цифри.
Так, уже менше 300 Вт, 290, 280 і продовжує зменшуватись. Ця енергія від PowerStream поступово витісняє енергію із загальної мережі. Хочу нагадати, що загальна потужність підключених зараз панелей у нас складає 420 Вт. Погода у нас досить сприятлива, кут панелей виставлений, напевно, не ідеально, але сподіваюся, що ми отримаємо хоча б 280-300 Вт. Ну, зараз це і перевіримо. Зараз наші лампочки беруть з мережі будинку всього 73 Вт, 70 навіть Вт. Решту 300 Вт ми заміщаємо сонячною енергією. Більш детально подивитись всі ці показники можна у спеціальному застосунку EcoFlow. У застосунку я зараз бачу, що генерація у нас взагалі вийшла на максимум і складає від 310 до 320 Вт. Відповідно, на ватметрі видно, що наші лампочки споживають всього 60 Вт з мережі будинку. Як же працює PowerStream? Пристрій постійно моніторить показники мережі, до якої підключений. Якщо в ній напруга становить, наприклад, 223 вольти, то PowerStream збільшує напругу свого струму на 2-4 вольти і таким чином заміщує електрику із загальної мережі на свою. Як я вже казав, до PowerStream, окрім сонячних панелей, можна підключити зарядну станцію лінійки Delta. Тоді у випадку дефіциту сонячної генерації PowerStream буде брати потрібну енергію з самої станції. Підключення відбувається дуже просто. За допомогою спеціального кабелю, який вставляється у роз'єм, призначений для під'єднання додаткових акумуляторів, зокрема. Тепер у застосунку EcoFlow подивимось, як саме зараз перерозподіляється енергія. І що ж ми бачимо? Від сонця зараз генерація складає 290 Вт. З зарядної станції PowerStream бере 510, 513, 515 Вт. Загалом виходить у нас 800 Вт, тобто максимальна потужність PowerStream. Однак, нагадаю, наша імітаційна мережа з лампочок споживає всього 370 Вт. Відповідно, решта енергії зараз йде через подовжувач у будинок, де є активні споживачі. До речі, у самому застосунку EcoFlow можна налаштувати різні режими перерозподілу енергії. Зараз у нас активований режим, який надає пріоритет живленню споживачів. Інший доступний режим – це накопичення енергії. Якщо перейти в нього, то енергія від сонячних панелей в першу чергу буде йти на зарядку станції. Це ми, до речі, зараз і бачимо. Всі доступні. Ага, зараз навіть генерація складає 330, 36 Вт. І всі вони йдуть на зарядку Дельти 2. Коли Дельта 2 зарядиться, енергія буде йти на живлення споживачів. Ось така логіка роботи. Фактично з PowerStream, зарядної станції та сонячних панелей можна зібрати недорогу, а головне дуже просту в монтажі сонячну станцію. PowerStream та станцію можна розташувати біля найближчої розетки та просто вставити в неї вилку. І все. Ніяких втручань та маніпуляцій з електричною мережею будинку. Сонячні панелі можна розташувати просто у дворі або ж закріпити на даху. Причому влітку такий комплект обладнання можна встановити, наприклад, на дачі, а восени перевести до себе у квартиру. А це балкон звичайної квартири. Вікна тут виходять на південь. Тож це гарне місце, щоб розмістити наш комплект обладнання. PowerStream та станцію біля розетки, а панелі просто повісити на балконі. В сонячний день дві панелі давали 110-115 Вт, які одразу йшли в мережу квартири. Досить непоганий результат. Що ще потрібно знати про PowerStream? Цей пристрій не буде працювати, коли немає загальної мережі. В Європі він надзвичайно популярний. В Німеччині тільки в перший день продажів було реалізовано 10 тисяч екземплярів. Це логічно, адже при високих тарифах на електроенергію в Європі строк окупності такого приладу є невеликим. PowerStream заточений під нетбілінг. Нетбілінг – це альтернатива зеленому тарифу, коли споживач може віддавати в загальну мережу певний обсяг електроенергії, а потім споживати еквівалентний безкоштовно. Правда, для цього потрібен двонаправлений лічильник, такий самий, як у власників домашніх сонячних та вітрових електростанцій. Головна ж фішка в тому, що закон про нетбілінг може бути прийнятий в Україні в найближчому майбутньому. Тож PowerStream є інвестицією не тільки у власну енергонезалежність, а й у майбутнє.